Ця харківська область зараз як одна велика незагоєна рана. Зараз Олег Сінігу з нами в ефірі. Начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю. Я вас вітаю для початку. Чи були удари по Харкову цієї ночі, чи зранку до цього моменту? Вночі було відносно тихо. Зранку так само. Однак лунають сигнали повітряної тривоги. Е, у нас ідуть удари по прикордонним населеним пунктам. Це золочів, це харківський район, це Богодухівський район. Чугуївський район, так само, тобто, все прикордоння так само ворог міля керованими авіабомбами, як і вчора? Ну як фактично це відбувається щодня? Я так розумію, що ви зараз стоїте на фоні зруйнованого епіцентру, який вчора теж влучили росіяни. Чотири атаки було саме на обласний центр. Вчора які наслідки стануть на цей момент? Скільки загиблих і постраждалих? Якщо говоримо про гіпермаркет «Епіцентр», то тут наразі констатуємо 13 людей, які загинули, 43 людини, які отримали поранення. Всю ніч фактично там працював наш штаб. Тут працює над ліквідацією наслідків більше 200 працівників ДСНС, більше 50 одиниць спеціалізованої техніки, більше 100 працівників. Національної поліції так само і служби безпеки працює, оскільки це знов ж таки терористичний акт, який було скоєно Російською Федерацією тере країною відповідно терористам. Значить, наразі ми фактично лише розбираємо ті завали, які були по відповідно крайніх цехах цього відповідного гіпермаркету. Надалі будемо переходити до ближче епіцентру і. Вибуху прильоту, фактично Ми там звичайно констатуємо а, ще а, тіла, тобто тих людей, які наразі рахуються як безвісті, зникли тут. Організовано на місці, в тому числі відбір ДНК, а, звертаються родичі, близькі, які шукають а, своїх рідних. А, ми їм пропонуємо здати тести, оскільки. Там розуміємо, що для ідентифікації тілу, тобто потрібно буде проводити відповідні експертизи. А по іншому прильоту в центрі міста Харкова у нас більше 30 людей, які отримали поранення. Всього у нас по області наразі за минулу добу рахуються відповідно 13 людей, які загинули, і більше 70, які там отримали поранення. Це дійсно досить. Важкий день був вчора, і напевно один із найтрагічніших за час повномасштабного вторгнення, угу. пане Олеже, у зв'язку з тим, що Харків за 30 кілометрів фактично від російського кордону, і сигнал тривоги, навіть якщо починає звучати в... Вчасно, то людей дуже часто немає можливості добігти фізично до е, сховища. Чи будуть якось переглядатися е, питання безпеки, і чи будуть якось запроваджуватись додаткові заходи безпеки після вчорашньої трагедії, коли чотири атаки поспіль і така велика кількість жертв? Наразі триває досудове розслідування за цими фактами. Значить, там будуть проаналізовані всі абсолютно дані щодо. Сигналу повітряної тривоги, коли він був, скільки дії та алгоритм дій, в принципі, працівників цього е, гіпермаркету е, там інших фактично торгівельних мереж, е, проаналізуємо звичайно, е, тобто наслідки. Ну і вже після того е, там будемо робити е, певні висновки, і можливо буде змінений алгоритм дій е, при сигналах повітряної тривоги. Дякую, пане Олеже, за те, що знайшли можливість останню інформацію дати нам в прямому ефірі. Олексій Губов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.